Хто залишається? Фермери залишаються, частина фермерів, принаймні, бо, знову ж таки, земля.
Угу.
Більше того, от, ті, хто виїжджає, розповідають, що вони, в принципі, вдячні цим фермерам, що вони продовжують обробляти, щоб земля не пропала, бо в нашу цілину перетвориться.
Угу.
От, а так вони хоч якось розорюють, і вона зберігає.
Угу. Живе.
Да. От. Ті, хто знайшов себе в нових, в нових умовах в Росії, от, це ті, хто одразу пішов чи на співпрацю, чи побачив можливості для так званого бізнесу.
Угу.
От, от вони залишаються. Частина з них дуже сильно виграла. Частина бюджетників залишається, яка також на першому етапі дуже сильно виграла. Ну, вони два роки, два роки, два роки вони підкуповували, на відміну від Криму.
На першому етапі. Угу.
В Криму один рік був підкуп.
Угу.
Зарплати на Херсонщині, та й на Запоріжчині, в принципі, так само, в два з половиною-три рази були більшими, ніж на, на, на Росії.
Угу.
Угу.
Ну, от, був доволі великий потік добровільно-примусових цих вахтовим методом лікарів, вчителів, управлінців з Росії. І була навіть черга в Криму, щоб поїхати попрацювати на Херсонщину. Бо, ну, сто, там а, а, санітарка в, в Скадовську заробляла більше, ніж лікар в Росії.
Угу.
От, по сто тисяч народ цих рублей, при тому, що у них там було двадцять п'ять тридцять,
Угу.
Угу.
десь в, в, в Казані було, умовно кажучи. Ну, зараз це все закінчилося, от, і продовжується цей процес соціальних ліфтів. Не, не як багато хто, не одна, а багато хто з респондентів казав мені, ми тепер зрозуміли, як було десять, сто років тому. Хто був ніким, тот стане всім.
Угу.
І ми, а я для себе, значить, ми зрозуміли, на чому тривалась радянська влада, на соціальних ліфтах. Тільки тепер замість оспіваних робочих зрозуміло, що і тоді, і зараз це маргінальні прошарки у всіх сенсах. Кримінал, там стандартна ситуація, коли сторож очолює школу. От,
О, я це теж бачила в дослідженнях.
це стандартно, да.
Так. Так. Угу.
Ці соціальні ліфти спрацювали.